Носіння брекетів – це важливий етап на шляху до ідеальної посмішки. Але дуже часто пацієнти задаються питанням, а чи не зруйнується емаль після лікування брекетами. В цьому питанні є два найважливіших аспекти. Перший аспект – це гігієнічна складова, а саме бездоганна гігієна порожнини рота з використанням спеціалізованих засобів гігієни. І регулярна професійна гігієна один раз на три місяці в період лікування брекетами. Другим дуже важливим аспектом є зняття брекет-системи після лікування. Зняття брекет-системи має бути дуже обережним і делікатним, щоб при поліруванні поверхні емалі не пошкодити її. З правильним доглядом і регулярними оглядами зуби під брекетами залишаються здоровими, а лікування дає лише позитивні результати. Тому, якщо ви хочете ефективно і якісно виправити прикус, запрошуємо вас в Борденталь.